Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Максим Липовий, і нині ми з вами будемо грати Україна проти Росії. І я тут зараз буду грати за ЗСУшника, так що вже починаю грати. Так, обираю ось це. І самий тяжкий рівень, особливо для вас обираю. Знов та реклама, постійно вона йде. От я не розумію, у вас теж є таке, ну я думаю, що у всіх є так, така ситуація. Коли ви граєте в якісь ігри, то вам попадається якась реклама. От так завжди буває. Так. На вам. Ці, блін, рефніки мені ніколи не нашкодять. Хоч мені три серця знесе, але це не біда. Запам'ятайте, саме головне в цій грі ніколи не стріляйте в свого напарника, якщо у вас слабка зброя. Бо якщо ви стрельнете, то він почне, поч... по вас почне стріляти. Так що краще ніколи такого не робіть, якщо ви граєте в цю гру. Тут можна все робити, ну тут треба з хитрістю робити все. Це я вам нагадую так просто. Тут дуже треба з хитрістю, тут треба інтонація, все таке. Ану, ану, тихо, тихо. Поняв, тут ніби стіна така є, то мені прийдеться обійти. Так. Так, вже є три. О, вже є шостий. Готовий. О, ерефник біжить. Ти куди біжиш? Успокойся, старенький, гуляй, дядя. Ти теж. Гуляй, москаль. Як я ненавиджу тих москалів. Хто теж ненавидить москалів, ставте лайк. Бо ці москалі нам руйнують життя. Самі бомблять Донбас і кажуть, що це ми бомбили. Ну це нормально? Ні, ну я рахую, що це ненормально. Бомбити самі вони більше бомбили Донбас, ніж ми. Ми хоч бомбили по Донбасу, але ми ж намагаємось не бомбити по мирному населенню, а вони кажуть, що ми навмисне це робимо. Ужас, от виродки. Я, я не можу просто сказати ні слова. Господи, прости, що я обзиваюсь, но це правда, неможливо витримати таких нервів. Фух, ще б трошки би. Там ще один москаль на криші, зараз я його застрелю. Застрелив. Тепер уже треба зет-літак підірвати, який нам не потрібен. Так, починаємо залазити на кришу.
Зараз, зараз. Ви, москалі, добалакаєтесь. Ми так просто не здамося. Як кажуть люди, без бою не здамося, так що поки росіянам не поверне наші території Донбас та Крим, то ми з України не відступимо, бо тому що це наші землі, а не їхні. Вони просто в нас їх е, вкрали. Україна не крала Крим, це Росія вкрала Крим. І, до, і Росія постійно пропагандує. Тихо, тихо, щоб нас не замітили. Прямо в спину. Так, починаємо. Треба дуже акуратно діяти. Так. Перезаряджаємось. Посадити міну. Йдемо до тої точки і чекаємо. Бо бачите, коли, наприклад, всіх ворогів... Убивайте всіх ворогів і знищіть... Почекай, чекай, що там? Всю техніку в цьому районі. От поки тут треба цей район знищити, тобто звільнити, як кажучи. Починаємо йти туди. Нічого, нічого, москалі, ви ще добалакаєтесь. Ви ще пожалкуєте то, що ви прийшли на наші землі. Вам не жити скоро. В цій грі маю на увазі. Бо я ж, звісно, я ж не дурак, щоб думати то, що в реальному житті. В реальному житті то вони нас можуть легко знищити. А хоча чого вони нас знищать? І так вже три роки не можуть завоювати Україну та Київ взяти за три дні. Кажуть, що візьмуть Київ за три дні, но не взяли. Брехуни, блін. Таку нечисть... Таку нечисть з України треба швидко виганяти, бо я таку би нечисть би порвав би на шматки. Ну як я? Я так ненавиджу ту москальню, що це капець. От я не розумію, а потім росіяни кажуть, а за що це вони нас ненавидять? Ми просто захищаємо Україну від нацизму. Угу, угу, бачу, як вони нас захищають, нищать наш народ. Бомблять кожен день по Україні, то це називається захищати Україну від нацизму? Ні. Це значить, це значить, що Росія не бореться з нацизмом. Це означає то, що Росія бореться проти хорошої країни. Тобто, я коли питався в чат джі пі ті, е, це правда, що Росія за нацистів, вона ска... Чат джі пі ті мені відповів так. Я не розумію. Чому? Самі кажуть, що нацизм поганий, а от самі вони погані. Я не розумію, чому. Нічого, нічого, росіяни, ви ще добалакаєтесь. Росіяни такі агресивні, що це капець. Посадити міну. Так тим москалям і треба. От коли я, наприклад, якесь відео знімав на YouTube Shorts про країни, про порівнював якусь країну, то до мене написав якийсь Саня сімдесят сім бол. Тобто сімсот сімдесят сім бол. Я не розумію, чому він хейтить мене просто так. Я йому що поганого зробив? Ну я ж не хейчу росіян, я просто хейчу москалів, які нас вбивають. Во! Як можна не хейтити росіян, які вбивають нас? Ну це якось ненормально. Тобто ви, росіяни хочуть сказати, то що нищити, бомбити, це значить захищати? Це значить атака на невинне, на мирне населення. А це ненормально, я рахую. Хай вони вбивають нас скільки хочуть. Ми все одно побідють.
Так, міну на всякий випадок поставимо. Ще останній москаль лишився. Виходь звідси, з будівлі. Лапи вгору. Твар. Що, це руський стяг? Зараз машина підірветься, ми тебе розстріляємо. Гори в пеклі за те, що ти нас знищував всі ті роки, на, за нашу всю історію, Росія. Підняти прапор. Уху! Знов та реклама, я не розумію. Звуття вище неба, брат і сестра. Знов та реклама. Я не розумію, чому вона тут є. Це вже друга реклама. Ну що, друзі, з вами був нині я, Максим Липовий, і до нових зустрічей. Всім пока.